А у Сумах двадцять п'ять будинків ризикують залишитися без тепла взимку, бо не мають господаря. Цю інформацію ми з'ясували, готуючи матеріал про початок опалювального сезону в місті. Як так сталося і на що можуть розраховувати мешканці багатоповерхівок, Юлія Ніколаєва розкаже.
Це дев'ятнадцятий будинок по вулиці Сумсько-Київських дивізій. У ньому чотири під'їзди на шістдесят квартир. Семен Мотряк мешкає тут сорок років. П'ять останніх з них головує в будинку.
Проверка была два месяца назад, в августе.
Перевірка була два місяці тому, у серпні.
Все нормально, никаких у нас в доме не было, никаких порывов, ничего.
Все нормально. У нас у будинку не було ніяких поривів. У одній квартирі замінили батареї після того, як здійснили випробування.
В одной квартире меняли батареи, после того, как сделали испытания, проверяли, все нормально.
Все перевірили, все нормально.
Цей будинок, як і ще сто вісімдесят чотири подібних, обслуговує Суми Технобудсервіс.
На даний час вони сто відсотків вже готові до опалювального сезону, акти вже е, получені е, на руках. Як завжди, після опалювального сезону ми е, сповістили мешканців, що у них є термін два місяці усунути всі свої недоліки в квартирах. І, і в червні місяці ми почали вчасно е, підготовлювати будинки до опалювального сезону. Це проведення гідравлічних іс- іспитів на предмет е, поривів, да, і е, заміна запірної арматури і аварійних участків труб.
Тепло у цей та ще близько тисячі будинків міста подає Суми Теплоенерго. Якщо, за словами його директора, у будинках, де є керуючі компанії або О С Б Б, підготовка майже сто відсотків, то там, де таких немає, ситуація інша.
Які наразі не мають ні О С Б Б, ні управителя. Таких по території обслуговування Суми Теплоенерго двадцять дев'ять. <clears throat> Протягом міжопалювального періоду ми неодноразово зверталися до мешканців даних будинків, попереджали, що в разі, якщо не, дані будинки не отримують акт готовності, то Суми Теплоенерго не буде мати правових підстав подати теплоносій до зазначених будинків.
Не двадцять дев'ять, а двадцять п'ять, говорить начальник міського управління житлово-комунального господарства Олександр Кісіль. І це втричі менше, ніж було навесні цього року.
Тенденція є на зменшення. У нас на даний момент це двадцять п'ять будинків, які безхозні, які ще не мають актів. Є два шляхи вирішення законних. Перший – це визначитися з управителем, а друге – підписати або колективні, або вже індивідуальні договори з комунальним запо-, з поставщиком комунальних послуг.
Два таких будинки на Петропавлівській, дев'яносто вісім. Це двоповерхові корпуси Д і Ж. Їх збудували близько сімдесяти років тому. Зараз тут живуть, каже Лідія Віжунова, майже самі пенсіонери. Офіційно нічийні два роки.
В прошлом году ми ще заключили договор із, е, з нашим теплом. Ну, тепло було і було нормально. А в цьому году виходить, що сказали, що ви залишилися самі, у вас ЖЕК не з нами, і е, ви практично не підключаєтесь нікому. Як хочете, так і живіть. Стукались у ЖЕК, обращалися к, к частникам, е, які будуть, вдруг у нас порив буде, е, делать же ж туди треба ремонтуватися, все, треба платити, су- деньги собирать, а хто буде собирать, там почти самі пенсіонери. Так що нікому там собирать.
Для укладання таких договорів мешканці таких безгосподарних будинків мають сім днів.